У театрі імені Лесі Українки відбулася прем'єра музичної комедії за мотивами найвідомішої повісті Миколи Гоголя «Ніч перед Різдвом». Вистава стала справжнім подарунком для глядачів та залишила незабутні враження.
Ніч перед Різдвом – час, коли відбуваються дива та здійснюються бажання. В театрі Лесі Українки відбулася довгоочікувана прем'єра музичної комедії за мотивами найвідомішого оповідання Миколи Гоголя.
Прекрасно відбулася завдяки акторам, завдяки зусиллям усіх цехів театру, завдяки адміністрації театру, яка підтримала мою ідею. Хотілося в такий драматичний, трагічний час для нашої країни подарувати хоч часточку, хоч якусь хвилиночку гарних емоцій для глядача. Це дуже важливо.
Тож головний задум режисерки Світлани Сушко подарувати гарні емоції глядачу справдився на усі сто. Прем'єра стала справжньою окрасою передноворічних та різдвяних свят та додала трохи казки у непрості часи, що ми усі переживаємо разом зі своєю країною.
Враження дуже такі чудові. На перший погляд, дуже класно.
Дуже подобається гра наших акторів, дуже подобається. Були ми і на гастролях інших театральних труп, але не так подобається.
Мне нравится, я уже много раз ходил в театр. Я всегда с радостью хожу.
Ми переселенці, Донецька область, місто Торецьк. Психологічно допомагає розгрузитися, подумати о чомусь хорошому, доброму, теплому. Ну і накануні Різдва це дуже знаково.
Ви знаєте, взагалі життя таке дуже сумнувате зараз. Ну, такі обставини. І тому хочеться, ну, позитиву хочеться. Я думаю, це дуже важливо. Для людей, хоча ми прийшли, гляньте, як красиво.
Вакулу та Оксану, Солоху, Чорта, Дяка та Чуба в виконанні улюблених артистів глядачі вітали стоячи. Професіоналізм та майстерність, художнє оформлення, костюми, музичний супровід, атмосфера – все на вищому рівні.
Шановні глядачі, дозвольте мені ще раз від усіх нас подякувати нашим акторам за цю яскраву прем'єру, за ті гарні враження і емоції, які ви подарували нам в такий складний для країни час. Дякую вам за все, що ви робите для кожного з нас, для нашого міста.
Також на сцені театру з ювілеєм урочисто привітали незрівнянну Солоху, артистку драми Валентину Галенко, яка сорок років незмінно служить кам'янським глядачам.
Та все чудово, глядачів повно, вони щасливі, а ми щасливі ще більше.